Учасники Великої Вітчизняної війни потребують покращення житлових умов? Чому будуються багатоповерхіві будинки тільки для продажі? Чому надаються земля для застройки жителям других міст? Шановні колеги, відповім наступну річ, особливо зараз, в такий важкий період суспільно-політичний в державі, деякі навіть містечкові політикани вирішили пропіаритися на тій чи іншій темі. Перше, ні я, як міський голова, хто там ще, Квашук, Олексюк, хто там ще, Карплюк, хто згадується, і всі іже з ними, хто там згадується, ніякого відношення, ні прямого, ні опосередкованого до даної території, та що за парканом, бо там вже фотографуються, вже вертольоти, і яхти рахують, скільки хто має, ніхто з нас не має туди причетності.
А хто має?
Так я ж відповідаю. Значить, пояснюю походження даної території. Хто там має, я думаю, то пройде невеличкий час, і ми реально будемо знати, хто ж є за тим власником землі. Бо власника землі, прізвище як, будь ласка, пане Адаме? Як? Ага. Кірган, учасник, прізвище Кірган, учасник Великої Вітчизняної війни, герой Радянського Союзу, генерал-лейтенант у відставці. Але я вам скажу інше. Не можна говорити, що підставна особа. В даному випадку я розкажу трошки про походження даної території. Коли ми набували статус міста, не під час, а по завершенню, отримали звернення від фракцій Верховної Ради, від всіх фракцій Верховної Ради, що ми колись звернемося, щось, можливо, нам десь там допоможете в Бучі. То в даному випадку дану територію громадянин Кірган ВУ Вадим Устинович придбав у народного артиста України Вакарчука в тій території, який розказував про те, що хто знайде в мене в Бучі земельну ділянку, тому подарю.
Він був депутатом народним.
Понимаєш? І це вже є. Плюс Олег Ляшко. Я поясню, Олег Ляшко допоміг нашому місту, нашій територіальній громаді отримати порядка 22 мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. І звернувся до нас, ми йому надали земельну ділянку. То даний Кірган ВУ придбав одного в другого Понимаєш? І вирішив. Інша справа, що те, що забудував, то ось сидить Валентина Григорівна присутня Ткаченко, яка в інспекцію архбудконтролю написала, звернулася до Інституту Діпромісто за роз'ясненням, а чи є взагалі в законодавстві зарегульовані речі щодо висоти обмежень, виходячи з відстані до приватного будинку. Більше того скажу, що остання сесія була, депутати поставили питання, і ми винесли на сесію на рішення звернутися і до прокуратури, звернутися і до архбудконтролю для того, аби ті проконтролювали, а ті вжили заходи. Тому що це не від того, як хтось каже, давайте підемо, будемо валяти. То є приватна власність. Треба діяти в правовому полі, якщо ми не хочемо бути похожі на когось, кого засуджуємо. Ми маємо діяти виключно в цивілізованому правовому полі. Тож в даному випадку, шановні колеги, коли ведуться спекуляції на містечковому нашому рівні для того, щоб пропіаритися, то я ще раз стверджувально говорю, що ні Квашук, ні Олексюк, ні Карплюк, ні я, як Федорук, міський голова, ніякого відношення до тої території, яку назвали Межигір'я, не маю. Зрозуміло тут? Зрозуміло. Я думаю, і ви розумієте прекрасно, чому і навіщо, хто там почав ці всі движення, рухи поруч з даною територією.